Привіт і слава Україні! Отже, друзі, я радий знову вас вітати на своєму YouTube каналі. Я дуже дякую і ціную вашу допомогу, коли ви ставите вподобайки, коли ви щось коментуєте, а особливо коли ви перепощуєте це відео. Тому що рити окопи в інформаційному просторі, боронивши нашу землю, нашу Україну від російської пропаганди, звичайно, це досить непроста справа. Ви знаєте, я раніше думав, що дуже важко спалити російський танк, але виявляється, боротьба в інформаційному просторі вимагає більше нервів і часу, і роботи <laughs> іноді, ніж це приходиться робити на передовій проти окупантів. Тим не менше, на сьогодні я вам щиро вдячний за те, що ви переходите за посиланням під цим відео і допомагаєте в розвитку цього YouTube каналу, підтримувати тих хлопців, які мені в свій час, скажімо так, вирішують дуже багато складних питань з монтажем, і я вам щиро вдячний за це. А зараз вашій увазі я би, скажімо так, запропонував би сюжет, фрагменти вчорашнього ефіру на телеканалі «Прямий». Можливо, хтось з вас пропустив. Там було досить багато питань, ми вже про деякі з них з вами говорили, і про танки, і не тільки. Але зараз я би хотів би поговорити, продемонструвати, верніше, вам мої думки з приводу, скажімо так, співпраці Росії та Північної Кореї, з приводу співпраці Росії і Ірану, а саме головне щодо корисних ідіотів, які заселяють нашу з вами державу. Так, корисні ідіоти, які працюють в інтересах російської пропаганди безпосередньо чи опосередковано. Ну і, звичайно, останні соціологічні опитування щодо ностальжиторів за совком. Так, в Росії проводили таке опитування, і результати його в цьому ефірі обговорювалися, а також аналогічні опитування проводились і в Україні. Так от, з приводу совка також декілька моїх тез. Отже, вашій увазі, будь ласка, дивимось, аналізуємо, перепощуємо, підписуємось і підтримуємо цей канал. Тому в цій ситуації це перші ластівки, які мене дуже-дуже-дуже, ну, тішать після Рамштайну, саме в тому контексті, що от світ розуміє, що якщо ми хочемо говорити про якісь там переговори щодо Криму, щоб там не військовим шляхом звільняти, то треба Україні дати можливість все-таки і на військове звільнення. Тоді це переговорна позиція. А якщо Путін сидить собі, грубо кажучи, в бункері, закрився, поставив на криші Кремля там систему ППО, то, звичайно, він і не боїться, бо він знає, що в Україні і сил таких засобів нема, щоб достати. А безпілотник, ну, він тим зіб'є.
Влада Сполучених Штатів розсекретила фото, які вказують на те, що Росія закуповує зброю у КНДР.
Про це повідомив координатор Ради нацбезпеки по стратегічним комунікаціям Джон Кірбі. Ці знімки були зроблені в листопаді 22-го року. Там видно російські вагони, вони курсують між Росією і Північною Кореєю. І влада в Сполучених Штатах вважає, що всередині знаходились ракети, які були направлені до приватної військової компанії «Вагнер». Кірбі каже, що в Сполучених Штатах не вірять, що ці поставки вони змінили якимось чином хід війни, але ж вважають, що ці поставки продовжуються. І для цього фактично Російська Федерація порушує резолюцію Ради безпеки ООН, членом якої вона є. Чи може це стати якоюсь основою для того, щоб в подальшому Російську Федерацію все-таки прибрали з цієї структури?
Ну окей, і що нам то дасть?
Да.
Я завжди кажу, що нам то дасть? Ну, політично, окей, приберуть. Я сумніваюся, але приберуть. Ви знаєте, от я пам'ятаю, був такий Саддам Хусейн, який теж був такий от дуже войовничий в свій час. І що, його хтось з ООН викинув? Ні. А тут з Радбезу ООН. Скажімо так, як вони її туди взяли, так ту Росію звідти можна і викреслювати, бо її взяли туди, вона ж не є Радянським Союзом. Це не та держава, якій делегували такі повноваження зайти в Радбез ООН, та? Але тим не менше, а що воно дасть нам на полі бою? На полі бою воно нам не дасть нічого, тому що вони не перестануть возити. Це як політична заява. Ок. Як заява для подальших наших рухів в контексті міжнародного права і так далі. Ок. Ну, це все добре, ну, але мене цікавить поле бою. А балістичні ракети нас нема чим збивати. Ну, я радий, що ми знаємо, що це відбувається. Ну, так само, як ми знаємо, що шахеди, що це з Ірану, правда? Ну, ми всі знаємо. Ну, хто ще не знає, що шахеди це з Ірану? Навіть Іран визнав, що ще, ну, нібито до війни давали, так? А тут виходить один із наших генеральних прокурорів, скажімо так, ну, не сам генеральний прокурор, а представник там, якийсь там зам генерального прокурора, виходить і каже, не все так однозначно. Сьогодні була, до речі, ця заява, можливо, ви ще не бачили, але я думаю, що завтра це стане предметом обговорення. Немає впевненості, що шахеди, що це з Ірану, і ми хочемо дослідити, як то вони так от, що такі з тою Геранью такі подібні, як то так получилося, і що немає достеменно відомостей, що все-таки Герань-2 і шахед там 136, що те одне і те саме, що то ті самі яйця тільки в профіль. Да, оті, що по 17 гривень для Міністерства оборони. Питання в цій задачі тому генеральному, тому представнику Генеральної прокуратури, йому що, нема що робити? Ну, просто-напросто. Для чого ти в медіапростір на догоду російським пропагандистам вкидуєш цю інформацію? Тобто це в нас же ж був один представник Офісу президента, який вкидував, що не все так однозначно, що скоріше всього, що ракету в Дніпрі збила наше ППО, і вона там траєкторію поміняла, і з-под випідвертом завалила хату.
Ну, це в нас, ну, у нас є такі ідіоти, ну що я можу сказати, ну є. Ну але ж почекайте, ну блогери то блогери, там Арестович то Арестович, а тут Генеральна прокуратура, офіційна структура держави Україна. І вони виходять, сьогодні це впихують. Так от в цій задачі мене питається, а нам з того яка різниця, що будуть вони возити чи не будуть? Ми знаємо, що возять, ми знаємо, що шахед. Але завтра я не маю гарантії, що якась падлюка не вийде і в інформаційний простір не закине тему, що не все так однозначно, що, напевно, ці фотографії, вони не так добре виглядають, і взагалі про те, що війна почнеться, це американці нагнітають, і це fake news. Та ми знаємо, як Арахамія виходив і казав, що попередження про війну, що це fake news, що це все брехня. Розумієте? І що хтось за це поніс відповідальність? Це ж наративи російської пропаганди, які будуть цікавити російську пропаганду. А потім вони через телеграм-канали будуть вбивати в мізки нашим українцям, що не все так однозначно. І робити нові політичні проекти в інтересах Росії, на яких потім ті, можливо, будуть опиратися. Тому те, що розсекретили, це добре. І, ну мене ж завжди, ну, інформація є. І от після цього «і» має бути якась дія. Тому що, розумієте, на російську дію ми констатуємо факт, що нам це відомо. А я ж хочу бачити протидію. В тому числі від західних партнерів. Тому що ні для кого не секрет, що Україна сьогодні воює не проти однієї Росії. Сьогодні на нас напала Російська Федерація. 24 лютого були заміщені так само білоруські збройні сили на території України. Про це є маса фактів. В нас нещодавно в Київ прилетіло 3 ракети. І є інформація Інституту дослідження війни, і той же самий експерт там Жданов говорив неодноразово, що це саме з Білорусі. До речі, ви замітили, що от з Чорного моря випустили ракети, там, з Білгорода випустили ракети, про це завжди повідомляють. А про тих 3 ракети, які гепнули недавно в Києві, що навіть тривогу не встигли оголосити, чому не кажуть, звідки прилетіли? Ну, тобто, і це породжує зразу, ну то точно з Білорусі, значить, вже не брехня, ну знаємо. І Збройні сили що заявили? Що ми не будемо вже терпілими від білорусів. Що має бути ответка. Я відкриваю, дивлюся санкції міжнародні. А чому то не посилили санкції проти Білорусі? Тут же відкриваю дослідження журналіста Радіо Свобода, який каже, так проти білорусів не посилили санкції, тому що попросила українська сторона. Я відкриваю далі новини. А оказується, президент Зеленський ввів в ставку Верховного головнокомандувача такого собі пана Кубракова. Ну, можливо, хтось не знає, ну той, що дороги строїв. Я відкриваю іншу новину, а пан Кубраков і Кубраков, міністр МВС Білорусі, це дядько і племінник.
Ні, ну, і чесно кажучи, можливо, журналісти Радіо Свобода брехуни. І ми не маємо ніякого відношення до того, що Євросоюз не посилив санкції проти білорусів. Ну, значить, тоді треба розбиратися. Але якщо так, то чому ви скриваєте, звідки летіли ракети? Ну, тобто, розумієте, і оцих от питань в мене сьогодні більше, ніж відповідей. Я не хочу розганяти зраду, я ще раз кажу, ми сьогодні воюємо проти Росії. Так, є інформаційний простір, є інформаційна гігієна. І треба фільтрувати. Але коли вже одні, другі, треті говорять, що то там, ну то давайте щось з цим робити. Чи будемо далі, як терпіли, споглядати, що може з Білорусі завтра ще щось прилетить? А те, що летить з Білорусі, воно на якому аеродромі стоїть? А ми до нього достаємо чи не достаємо? А чи є це законна ціль з боку України? Я не кажу, що сьогодні треба відкривати другий фронт. Але давайте тоді говорити, що ми готуємось. Так, ми бачимо, що Білорусь вступила в війну, і ми готуємо ответку. Тоді люди будуть розуміти, для чого вони риють окопи вздовж білоруського кордону. Люди будуть розуміти, чому вони, до чого готуватися. А не так, що, знаєте, потім ой! Ну, знаєте, ой вже було 24 числа. Тому що якби замість шашликів ми не маринували би шашлики, скажімо так, а рили би окопи, то не прийшлось би виправдовуватися за дії СБУ, які застрелили банкіра-розвідника. Так? Пам'ятаємо ця історія, яка була, от зараз всі її знають. От. Тому, як то, Кирєєв. Так? Тобто, а хто застрелив його? А чого? А хто дав команду? А де слідство? А де результати слідства? Ну, рік пройшов. Ну, то ж можна сказати, що от застрелив там Іванов, команду дав Петров, а підставив цю всю історію там Сідоров. Ну, все ми розуміємо, русня спрацювала, вбили нашого розвідника. А не так, тут тишина, ніхто нічого не знає. Буданов виходить і каже, ці відомості, які дав розвідник, нам допомогли перекинути війська і захистити Київ з півночі. А я ж то пам'ятаю, що добровольці стояли там і влилися в 72-гу бригаду, в якій було мало особового складу. І чорта з два вони що перекинули на початок війни. І ми це пам'ятаємо. Ну, але ж не на часі, як про ті яйця по 17 гривень. <laughs> На жаль.
Я на завершення хочу з вами обговорити опитування одне від Фонду демократичні ініціативи. Половина українців змінили ставлення до Радянського Союзу після нападу Росії на Україну. Трохи більше половини відзначають, що напад Росії став для них стимулом переосмислити радянське минуле. До речі, в Російській Федерації картина навпаки, і пишуть їхні соціологічні різні, ну, від, скажімо так, не від влади, соціологічні центри, що рівень, скажімо, ностальгії по радянському минулому б'є рекордні 20-річні показники в Російській Федерації.
Ностальгії.
В Україні навпаки. 52,8% українців сказали, що їхнє ставлення до СРСР змінилося. 35% не змінилося. Ну, тим не менш. І досить цікава картина. Знову ж таки, 80% росіян вважають СРСР хорошим часом. Це було опитування в Російській Федерації. Тобто ми ще більше стаємо різними.
Ну, дивіться, щодо Російської Федерації. На пропаганду у Російській Федерації за цей рік більш як втричі збільшилося фінансування. Саме на пропаганду. На пропаганду війни, на пропаганду «мы же сильные», на пропаганду «мы воюем против всего мира», на пропаганду «какой же был сильный Советский Союз». Тобто в них там, якщо не помиляюся, 5,4 мільярда було чи 5,7 мільярда на пропаганду виділялося, збільшилося до 17 з копійками там мільярдів на пропаганду. Тобто, розуміємо, да? Чому вони збільшують оці от любов до Радянського Союзу? То от саме завдяки пропаганді. Чому? Молодняк взагалі не знає, що таке Радянський Союз.
Абсолютно.
От, але вони чули по телевізору, що це ж ми були сильними. А оце от пострадянське покоління, ну, можливо, в них там є ностальгія, бо в них потенція була вища при Радянському Союзі, бо вони були на 50 років молодші. От і все. Тому що, коли мені розповідають про Радянський Союз, ну, відверто кажуть, що от ми там і то, і то, і п'яте, і десяте, ну, я просто пам'ятаю ті черги, я пам'ятаю, як вдома їсти не було що. Я дуже добре пам'ятаю, як мене забрали з дитячого садочка, я не спів повечеряти, а в хаті не було що їсти, і батько десь там пішов, десь там в сусідському курнику, десь там в сусідки позичив те яйце. І з того часу люблю смажені яєчні. От так от я це пам'ятаю. А тут мені люди розповідають, що от Радянський Союз. Мене дивує, чому в нас ще є, залишилися ті, які за цим ностальгують. А я вам скажу чому. Ті, хто зрозуміли зараз, це зрозуміли через кров. От іноді так от виходить, що їм потрібно було, щоб вже пролилися ріки крові, вони зрозуміли, що тут щось не то. Але чому так мало? Що мало крові пролилося? Ні. А тому, що та ж сама російські гроші та пропаганда сьогодні в нашому телевізорі сидить. І вона нікуди не ділася. У нас немає до сих пір границі між свободою словою і пропагандою. У нас якось так старається, що нібито свобода слова і от ця от та демократія, за яку ми воювали і на Майдані стояли. А я кажу, це є різні речі. Поки нема тієї границі, хороші русские будуть в наших телеефірах розповідати нам, как мы были друзьями и как надо сохранить империю, потому что вот это все расползется по миру. До речі, ці наративи лушпашать зараз по західним ЗМІ, тому що дуже багато країн завдяки саме цій пропаганді, що треба зберегти імперію російську, навіть після виграшу України, дуже багато країн в Європі дуже хочуть, щоб перемогла Україна. Але серед тих країн є ті, які не готові до поразки Росії. Саме через те, що вплив пропаганди, в тому числі в Європейському Союзі, є. І я дуже здивований, що в нас так багато ще топлять за совком. Напевно, їм ще через кров не дійшло. Отже, друзі, ви змогли подивитися сюжети, нарізки з вчорашнього ефіру. Для тих, хто пропустив, хто не бачив, можливо, хтось щось побачив новеньке, а хтось, можливо, вже почув ці тези від мене раніше на нашому з вами YouTube-каналі. Тим не менше, як кажуть, повторювати не гріх, особливо, якщо це хороша справа.
Друзі, я вам дякую за те, що ви підписались на мій YouTube канал. Я щиро дякую за те, що ви перепощуєте ці відео. І, звичайно, я дякую за те, що ви підтримуєте мій канал і також підтримуєте тих волонтерів, які допомагають мені, дивлячись на можливості під цим відео. Друзі, ми переможемо. Попри всі негаразди, Україна ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!